Тепер давайте по порядку. Погляньте на новий блок «Detalizaciya». Перше, що ви бачите – загальну кількість показів. Тепер ви точно знаєте, де саме побачили вашу вакансію кандидати. На сайті, в розсилці, в наших Telegram-каналах чи в Telegram-боті. Це допомагає зрозуміти, які канали найкраще працюють саме для вашої вакансії. Далі перегляди. Покажемо, з яких пристроїв переглядали ваші вакансії. Ви теж помітили, як багато переглядів з телефону? З телефону можуть дивитись в метро або на нарадах. Тож, якщо більшість дивиться з телефону, можливо, варто скоротити опис та зробити його більш лаконічним. До речі, найцікавіше – кандидати, що цікавились вашою вакансією. Тут ви можете побачити, хто відкривав контакти, додавав вакансію в обране, перейшли на анкету, класнули на посилання чи просто написали в чат. Кожна така дія – сигнал зацікавленості. І тепер ви можете відслідковувати їх окремо. Ну і нарешті відгуки. Це не просто загальна кількість, а розподіл, хто прийшов з резюме, хто без, і скільки прийшло з прикріпленими файлами.